Тренер ФК Акули Олександр Андрієв. Друга хвилина розпочалася. Атака від номінальних гостей на Гребецький. Дев'ятка Акул намагався зміститися, але опісля все-таки виконує скидку на партнера. Зараз одержує Кеп. Піскорський. Піскорський від нього удар. Пасує для Баришевського Кеп Піскорський. Баришевський прискорюється флангом і в центр переправляє Онисковець. І переведення проходить до центру. Лантух скидає ще правіше, 11-ка Зедвіж, Савченко. Правіше, і Онисковець у правій бровці. Простріл непогано підійшли, розіграли тут вони. Піскорський. Піскорський навантажує на Віталія, той прийняв дотиком Баришевський. Баришевський. Баришевський виходить передачу небезпечно. Кіпер протистояв на Грабецькому, захищався Зедвіж, контратаки не відбудеться. Знову коли на чужій половині собі повернули. Юрій бере на себе Алтухова. Ось тут Мозговий центром. Передача не доходить до Марушенка. Атака від Зедвіж, Онисковець. Онисковець до центру. Заєць. Заєць між під лівою. І знову прострільну передачу з кутової позначки. Сірченко покотив на лінію штрафного майданчика. Там на Гребецький. Захищається Данило Жмаров. Він, зокрема, Піскорський підхоплює. Темп атаки. Піскорський покотив. І партнер на Нагребецького. Нагребецький. Аут. Савченко. Савченко простріл. Грає ногою Іваненчук. Мозговий. Не проскочити Онисковцю. Зараз буде шанс, удар і гол. В ближній відправляє м'яча першим дотиком Іван Лантух. 1-0. Мозговий змістився. Момент, щоб відповісти, не забиває. Сірченко в ствір. Сірченко першим дотиком небезпечно. Кіпер на місці у Марушенка з Романовим. Введення від голкіпера Керекеша. Боротьба у центрі. Заєць підхоплює. І момент. Он секунди чистого часу. Алтухов. В один дотик Сірченко і він захищався тут Лантух. Від нього м'яч іде за бокову лінію. 14 секунд чистого часу. Алтухов.